Вітаю на каналі! Друзі, час летить неймовірно швидко, вже настала весна, проте для нас пройшов ще один тиждень, і як частина нашої рутини ми сьогодні переглянемо його результати та складемо план на наступний тиждень. Також, як я обіцяв в минулому ролику, сьогодні ми розглянемо варіанти вправ для бігунів-початківців, щоб привести м'язи в тонус та спеціальні бігові вправи, які допоможуть нам покращити техніку бігу та підвищити його ефективність. Також трохи поговоримо про таке явище, як поліометрика, та особливо її користь для бігу. Тож беріть чай або каву, а ми почнемо з вправ. Давайте поговоримо про те, які речі потрібно додати до рутини бігуна для того, щоб покращити результати. Я не буду розкривати важливість розминки перед бігом, сподіваюсь, ви всі свідомі спортсмени-початківці і обов'язково проводите розминку, хоча б декілька хвилин суглобної розминки, а також свої пробіжки починаєте з повільного темпу для того, щоб гарно розігрітись. Також ми сьогодні не будемо піднімати тему розтяжки після тренувань, оскільки тут скільки людей, стільки й думок. Хтось розтягується після кожного тренування, хтось виділяє на це окремий день і робить розтяжку як окреме тренування або масаж роликом. Будь-який з цих варіантів підходить, оскільки він нам допомагає зняти напругу з м'язів та покращити процес нашого відновлення. Я, наприклад, розтягуюсь після тренувань тільки в тих випадках, коли були доволі тяжкі пробіжки і я відчуваю втому в ногах. А окремо розтяжку роблю взагалі дуже рідко, оскільки віддаю перевагу перкусійному масажу. Що ж, наші вправи ми поділимо на три блоки. Перший – це вправи для укріплення основних груп м'язів, задіяних при бігові, що рекомендується робити початківцям для кращої стабільності і швидшої адаптації до навантажень. Друге – це спеціальні бігові вправи для укріплення зв'язок та сухожиль, що покращить нашу техніку бігу та підвищить ефективність. Ну і третій блок – це поліометрика – стрибкові вправи, які можуть підвищити вибухову силу та допомогти краще використовувати енергію імпульсу від приземлення при нашому бігові. Що ж, давайте розглянемо по черзі кожен з цих блоків. Ці вправи необхідні для початківців, оскільки вони зміцнюють м'язи і зв'язки, що дає можливість швидше адаптуватися до бігових навантажень. Ці вправи можна робити як окремо, для тих, хто тільки планує почати бігати, так і під час пробіжок. Як завжди, почати варто з розігріву. Для цього можна виконати біг на місці або легку пробіжку протягом 3-5 хвилин. Важливо поступово збільшувати темп, але не бігти інтенсивно, щоб не перевантажити серце і суглоби.
Зазначте, що під час бігу потрібно тримати пряму спину, а також шию і погляд направляти вперед. Підйоми на одній нозі. Це вправа для зміцнення ікроножних м'язів. Стійте біля стіни чи стільця для підтримки балансу, піднімаючи кожну ногу по черзі. Виконуйте до того, як м'язи почнуть відчувати печіння. Від 10 до 15 підйомів на одну ногу. Друга вправа – це стрибки, імітуючи стрибки на скакалці. Ця вправа допоможе зміцнити ікроножні м'язи та покращить координацію. Виконуйте по 30 стрибків. Якщо вам залегко, то стрибайте на одній нозі по 30 разів по черзі на кожну ногу. Третя вправа – це присідання до паралелі з підлогою. Тримайте ноги на ширині плечей і не дозволяйте колінам виходити за носки. Це допомагає зміцнити м'язи ніг і покращити стабільність під час бігу. Цю вправу виконуйте по 12-15 присідань. Ці три вправи можна виконувати від 1 до 3 кіл, в залежності від вашої підготовки. Ну і четверта бонусна вправа – це вправа для стоп. Після основних вправ розуйтеся і виконайте підтягування пальцями на підлозі. Ця крута вправа зміцнює м'язи стоп, що дуже важливо для бігунів-початківців. Давайте перейдемо до другого блоку, а саме до спеціальних бігових вправ. Ці вправи можна виконувати 1-2 рази на тиждень після легкої пробіжки, щоб розвивати техніку і зміцнити м'язи та сухожилля, що важливо для покращення бігових показників. Для виконання цих вправ я зазвичай вибираю прямий відрізок дороги, десь 30-50 метрів, бажано без рельєфу. Також не забувайте між вправами робити перерви для того, щоб пульс міг опуститися в комфортну зону. Перша вправа – біг з високим підйомом колін. Високий підйом колін активує стегна і м'язи живота, покращує амплітуду рухів і стабільність. Друга вправа – закидання голіні назад. Підтягуйте голінь до сідниць, активуючи задню частину стегна. Третя вправа – це приставні кроки. Виконуйте на кожну сторону по 30-50 метрів. Це допомагає зберігати стабільність і покращує координацію. Четверта вправа – це перекресна ходьба. Підвищує гнучкість і зміцнює м'язи стегон та розвиває координацію, що допомагає запобігти травмам при бігові. Будьте обережні та не поспішайте з цією вправою, оскільки вона дійсно складна координаційно і можна трошки заплутатись та впасти. Будьте обережні. П'ята вправа – це біг з випригуванням і виносом стегна. Це вправи для покращення вибухової сили та сили викиду стегна, що нам допоможе, коли ми будемо бігти більш швидкі відрізки. Шоста вправа – це стрибки вісімкою. Вони поглиблюють роботу ікроножних м'язів і підвищують вибухову силу. Тут раджу скоротити трохи відстань, бо за 30-50 метрів ваші ікри дуже сильно заб'ються і вам буде некомфортно продовжувати ваше тренування. Також додатково можна додати вправу, таку як біг майже на місці з дуже високим каденсом. Ця вправа розвиває можливість бігти з більшою частотою кроків, що робить наш біг більш ефективним.
Що ж, давайте перейдемо до поліометрики. Що це таке і як вона нам може знадобитись? Якщо коротко, то поліометрика – це прыжкові вправи, які дають можливість нам адаптуватись і за рахунок наших рефлексів використовувати енергію приземлення для відштовхування. Які саме рефлекси? При розтягненні чи скороченні наших м'язів під дією зовнішніх чинників наша нервова система намагається повернути довжину м'яза до норми. Це такий собі захисний рефлекс. Якщо м'яз сильно скорочується, на це реагує нервова система, щоб уберегти сухожилля від розриву. Тож, якщо ми стрибаємо з висоти, наші м'язи не скорочуються, а подовжуються під навантаженням. Таким чином сухожилля не натягується і зменшується ударне навантаження на суглоби. Це називається ексцентричне скорочення. На противагу ексцентричному скороченню є концентричне скорочення, тобто скорочення м'язу в напрямку центру. Це скорочення відомо всім, хто колись відвідував спортзал і виконував вправи, наприклад, на біцепс. Також є ізометричне скорочення, яке можна побачити при виконанні таких вправ, як планка або як поза воїна. В такому випадку м'яз скорочується в статичному положенні, тобто його довжина залишається незмінною, при тому м'яз напружений. Яким же чином це відноситься до бігу? При приземленні наші м'язи отримують навантаження у 2,5 рази вище за нашу вагу. Тобто в моєму випадку це близько 230 кг. Це дає нам додаткову енергію, яку ми можемо використати, відштовхуючись від поверхні. Якщо ми це зробимо одразу, або не використати, якщо ми затримаємося на поверхні трошки довше і втратимо імпульс. Це можна легко перевірити, імітуючи стрибки на скакалці. Необхідно підстрибнути декілька разів підряд, так ніби ви пригаєте на скакалці, а після цього зробити стрибки з тією ж самою амплітудою, проте з паузою після кожного стрибка. Готовий посперечатися, що в другому випадку вам доведеться прикладати набагато більше зусиль. Що ж, давайте подивимось на мій біг, коли я біжу швидко. В цьому випадку мої м'язи виконують всі три види скорочення кожен крок. При приземленні це ексцентричне скорочення для поглинання енергії удару, потім на мить ізометричні для стабілізації ноги і концентричне при відштовхуванні. Енергію від удару, яку ми отримуємо при ексцентричному скороченні, ми можемо використати для концентричного скорочення і тим самим сильніше відштовхнутися від поверхні. Проте, чим довше наша нога знаходиться на поверхні, тим довше наші м'язи знаходяться в стані ізометричного скорочення, тобто статичного, і на ці скорочення ми витрачаємо ту енергію, яку ми могли використати для відштовхування.
Таким чином можна зробити висновок, що чим вища частота кроків, коли ми біжимо, тим більше ми використовуємо енергії приземлення для відштовхування. Саме тому так багато бігунів стежать за каденсом при бігові і навіть намагаються його розвивати. Так ми розуміємо, як працюють рефлекси і як це впливає на наш біг. Але як нам цим скористатися і покращити власні результати? Тренуючись, ми можемо розвивати рефлекси, їх швидкість, що дасть нам можливість використовувати енергію приземлення і зберігати запаси власної енергії. А отже, ми зможемо бігти довше або швидше, тут кому що подобається. Під час занять поліометрикою ми укріплюємо сухожилля і м'язи, оскільки привчаємо їх працювати з різними ударними навантаженнями, а отже і зменшуємо ризик травм. Щоб додати поліометрику до своїх занять, можна виконувати ось такі вправи. Перша вправа – імітація стрибків на скакалці. Необхідно робити близько 30 повторень. Друга вправа – перемінні стрибки на бордюр. Тут також необхідно виконувати 30 повторень на кожну ногу. Третя вправа – це застрибування на висоту. Тут можна виконувати близько 12-15 повторень. Четверта вправа – це вистрибування вверх з положення півприсяду. Тут також можна робити близько 12 повторень. Ну і остання вправа, яку я рекомендую, п'ята, це стрибки з ящика з відскоком. Також можна робити 12 повторень. З цією вправою будьте особливо обережні, особливо якщо у вас зайва вага. Обирайте таку висоту, з якою вам буде комфортно стрибати, і ви будете відчувати, що це не несе якоїсь небезпеки травми для вас, приземлення з такої висоти. Я стараюсь виконувати ці вправи один раз на тиждень. Для мене найкраще підходить це робити під час довгої пробіжки, оскільки я біжу по різним маршрутам і завжди можу знайти якусь лавку чи, як в моєму випадку на відео, бетонний блок для виконання вправ. Як я вже згадував, виконувати спеціальні бігові вправи та стрибкові вправи по одному разу на тиждень буде з головою. Також зверніть увагу, що вибір вправ необхідно підганяти під ваш етап тренувань.
Тож додавайте ці вправи до своєї рутини та не забувайте про відновлення. Правильна техніка, укріплення м'язів, розвиток рефлексів і покращення координації дозволять вам не тільки уникнути травм, а й досягти кращих результатів у бігові. Що ж, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Чекаю ваших відгуків в коментарях. А також пишіть, які вправи виконуєте саме ви, можливо, я про щось забув. Тож як пройшов шостий тиждень тренувань?
А я сейчас вам покажу.
Цей тиждень почався з артефактів. І це я не про вусатого таракана з попереднього мему, а про збої в статистиці, тому детально аналізувати графіки цього разу немає сенсу. Але давайте кожне тренування розглянемо окремо. В понеділок провів тренування в другій зоні 1 годину. Тренування пройшло добре, по відчуттям, і темп поступово росте в другій зоні навантаження. Цього разу середній темп склав 9 хвилин та 9 секунд на 1 кілометр. На початку пробіжки пульсометр зажив якесь своє життя, тому перші хвилини на пульсовий графік краще не дивитися. При темпі 9-9:30 він показував то 135 ударів на хвилину, то 165. Решту тренування показував більш-менш відповідно до відчуттів. Перед виходом я його не змочив, бо на вулиці був мінус і вирішив, що не потрібно те робити. Проте через суху шкіру він погано ловив імпульс, скорочення серця і показував щось дуже дивне. Після 10 хвилин пробіжки я спітнів і показники стали ближче до реальності. На вівторок була запланована пробіжка темпова. Тут я пробіг 10 хвилин в легкому розминочному темпі, 40 хвилин в третій зоні та 10 хвилин заминки. 40 хвилин в третій зоні дались неважко з функціональної точки зору. Проте тримати рівний темп було доволі важко. Я важко в'їхав взагалі в темп спочатку, побігши по 6:40 і потім сповільнюючись. Тут головне, що я біг 40 хвилин на межі 3-ї і 4-ї зони з пульсом 159-162 удари. На темп тренування звертати увагу не варто, оскільки тут теж не обійшлось без артефактів. Тренування співпало з повітряною тривогою, тому годинник не ловив GPS-сигнал і темп показував, як то кажуть, від балди. Бігши по відчуттям 8:20-8:50, темп на годиннику був то 10:30, то 5:50 на кілометр. По відчуттям 40 хвилин біг в темпі 7:20-7:45 на кілометр. Ось, власне, артефакт на карті, як розумієте, я біг просто прямо. Але в цілому тренування пройшло вдало, відповідно до плану. Більш детально зможемо проаналізувати темп на наступному темповому занятті.
В середу звичайне легке велотренування тривалістю 1 година. У четвер я відчув легкість в ногах. Біглося настільки легко, що перші 10 хвилин було важко себе стримувати, і я постійно розганявся, тому такий рваний темп і результат 8:40 за перший кілометр. Надалі я взяв себе в руки і контролював пульс та темп. Під кінець тренування звернув увагу, що пульс дещо вищий за попередні тренування на такому ж темпі. Для мене це перша ознака перевтоми, і тому, добігши додому, я порівняв тренування з попередніми такими ж і впевнився. Вирішив, що потрібно трошки відновитись, тому в п'ятницю провів дуже легке годинне велотренування і пропустив тренування ФЗП. Дав собі трошки більше часу, оскільки суботня довга пробіжка для мене основна, і її пропускати я не хотів. В суботу на тренуванні я помітив, що пульс знизився більш-менш, проте до норми для таких тренувань не прийшов. Найбільший кайф я отримав на цьому тижні від того, що, не дивлячись на незначну напрацьовану базу, до мене повертаються потрохи відчуття. Я зміг зарані відчути, що я виснажений, і трохи відновитись, не пропускаючи важливих занять з плану. Тому я так часто повторюю, що необхідно слухати свій внутрішній голос і своє тіло та аналізувати, що саме може бути причиною тих чи інших відчуттів. Недостатнє відновлення може привести до плато результату і відсутності прогресу, що може сильно демотивувати вас продовжувати заняття. Та навіть до травм, оскільки втомленими ми втрачаємо концентрацію і можемо навіть погіршити координацію. Але відрізняйте внутрішній голос розуму від голосу ліні, адже лінь нам завжди підкаже кілька суттєвих причин, чому тренування можна і навіть треба пропустити. План на наступний тиждень. Так як моя основна мета і ціль – це гарне самопочуття і енергійність в повсякденному житті, а про спортивні амбіції поки речі не йде, я зроблю цей тиждень легким для розвантаження центральної нервової системи і більше сконцентруюсь на відновленні. Тому я приберу 2 тренування і трошки зміню їх порядок. Тож я проведу 4 тренування. Понеділок буде вихідним, щоб відпочити 2 дні підряд і дати собі трохи більше часу на відновлення. У вівторок я проведу легку пробіжку 1 годину в другій зоні і буду спостерігати за пульсом, як я буду себе відчувати. В середу буде, як звично, легке велотренування 1 година в другій зоні. В четвер я зроблю інтенсивне тренування, яке буде включати 5 інтервалів по 2 хвилини в четвертій зоні через 1 хвилину відпочинку. Ну і час на розминку-заминку. В п'ятницю я зроблю ще один вихідний. Ну а в суботу проведу тренування 2 години повільного бігу. Буду бігти в темпі близькому до темпу цього тижня, можливо трошки повільніше, та буду старатися тримати пульс на межі першої і другої зони. Головне на цьому тижні спостерігати за своїми відчуттями і зрозуміти, чи достатньо цього часу для повного відновлення.
Ось і підходить наше відео до кінця. Всі, хто додивився, молодці. Сподіваюсь, ви на шляху до своєї мети. Тож бігайте, виконуйте вправи, одним словом прогресуйте. А з вами був Диванний Душніла. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, давайте будемо один одного мотивувати. Що ж, побачимось за тиждень. Бувайте!